Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо наші реколекції і сьогодні почули читання з книги Буття, і тут розпочинається 12 розділ. Якщо ви візьмете, то всі 11 розділів розповідають нам про те, як постав гріх, як він розширився, як Бог реагував на це. І в 12 розділі розпочинається ціла історія Авраама. І він є фундаментальний, тому що показує нам віруючого, показує нам так насправді, на чому полягає віра. І віра, відразу скажу, що полягає на тому, що це є ініціатива Бога. Не ти вибираєш Бога. Це не ти тут вирішив такий добрий прийти, поклонятися, хвалити Господа, такий добрий, такий вирішив, тебе так навчили, і ти вибрав Бога. Ні. Бог вибрав тебе. Так як вибрав цього Авраама. Він, знаємо, що він був людиною, яка зустрілася зі справжнім Богом досить пізно, в 75 років. І він вже був людиною, яка, можна сказати так, прожила все життя, і йому здавалося, що він вже всіх богів знає по імені, тому що він вже в Урі Халдейському, це країна, де поклонялося багато богів. І він знав, він практично мав таку проблему, що не мав дітей, тому він обходив всі санктуарії, він обходив всі храми, де тільки крикнули, що там, отам помагає той Бог. О, то я туди. Що там треба робити, як кланятися, як ходити, на колінах можу піти, тільки щоб той Бог якийсь мені дав те, що я хочу. А я хочу мати сина, я хочу мати якусь вже землю. І він мав велике, велике страждання. І вже його дружина Сара вже давно постаріла, і вже надії не було. Вже навіть думав, що дати все своє благословення, всі свої гроші накопичення, тому що був людиною багатою, вже якомусь там слузі, якомусь вірному, і все. І тут якраз входить Бог справжній, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, про якого будемо говорити, що це є Бог також нашого, Бог наш, Бог єдиний. І він, можна сказати так, що втрутився в його життя саме тоді, коли йому було дуже погано, коли вже не мав надії. І цей Бог справжній об'являється йому. І говорить, що я тебе вибрав. Я побачив тебе, я знаю твоє ім'я, я знаю твої страждання. Я пропоную тобі пригоду. Віра – це завжди пригода. Це не є щось, що ми, не знаю як, але дуже часто підходимо до цього, що це якась є система навчань, система якась така літургійна, обрядова, що тут треба постити, тут треба робити то, тут то, так, щоб Богу догодити, щоб Він з неба не шантарахнув нас. Ні? На всякий випадок щось робимо, ціла магія наша, наше магічне мислення, як би задобрити цього Бога, щоб Він нас тільки давав добро, а зло не давав. І такого ми дуже часто робимо такі карикатури Бога справжнього в своєму серці, так як цей Авраам протягом всього свого життя займався тим, щоб знайти Бога, який, або формулу, яка потерти, і джин вийде з бутилки і скаже, чого хазяїн надобна. І хотів би знайти якусь формулу, якісь речі, якесь місце, якийсь ключ для того, щоб там раз і це здійснилася ця мрія. Я вам скажу відразу також, що такого Бога не існує, є єдиний Бог, і всі інші боги не є богами. І тому, можна сказати так, Бог запропонував: слухай, давай, я пропоную тобі пригоду. Ти вийдеш з Уру Халдейського, з дому твого батька, візьмеш все, що ти маєш, і підеш туди, куди я скажу. А я тобі скажу, коли ти вирішиш, що ти підеш. Коли вийдеш з дому твого батька з усім твоїм крамом, з усім тим, що ти напрацював, то тоді я піду, я почну діяти, покажу і зроблю тебе щасливим, покажу тобі землю, яку ти не знаєш. Я явлю тебе передусім свою любов.
Я зроблю тебе батьком багатьох народів. Ти мрієш про одного сина, а я тобі дам стільки синів, стільки дочок, стільки, скільки на березі є морських піщинок. Можеш порахувати? То я тобі стільки дам. Пізніше також подивись вгору, є там зорі. Порахуй. От стільки буде в тебе дітей. Як сказали би німці, das ist fantastisch. Це занадто фантастична справа. Ну, уявіть собі, старий дід, 75 років, йде до старої баби Сари і говорить, що баба, збирайся, бо мені Бог явився. Сказав, що треба все забирати і, не знаю, і йти в країну, яку він покаже. Який Бог? Дід взагалі вже ріхнувся тотально. Вже криша поїхала далеко. Ну, але якимось чином вирішив пуститися в цю подорож. Це була якась таємнича, таємнича зустріч, що Бог його запросив, допоміг йому прийняти це рішення. І говорить також про Авраама є в декількох місцях, і в посланні до Галатів, і в інших місцях ще Авраам згадується. І говориться про те, що він зробив крок. Він повірив. Він сказав, що це не є якась казка, що якщо треба зробити цей перший крок, я буду його робити. Я зроблю. Зроблю щось, до чого мене Бог запрошує. Я піду, пущуся в цю подорож. Не знаю, що буде. Розумієте, щоб було зрозуміло, що Авраам зробив, він залишив свій клан. Справа в тому, що тоді не було там ні поліції, ні війська, яке охороняло. Були лише клани, які мали розраховувати тільки на самих себе. Це практично були збройні також дружини, які оберігали один одного. Тому віддалитися з дому батька, з його клану, це означало залишити всіх своїх родичів, залишити всі свої ці загони. Тепер він є сам. Тепер можуть на нього напасти різні вороги, і тепер він буде розраховувати тільки, тільки на себе. Тому йому всі покрутили біля вісочка. Crazy.
божевільний. І передусім, якби доцінюється оця віра. Каже, Боже, я не розумію, це перевищує моє розуміння, але мене цікавить. Можна сказати так, віра – це не просто якась концепція, яку тобі представили, тобі сказали, що ну да, красива концепція, я в неї ну, от, вірю, це так красиво, гарно. Знаю такого одного чоловіка, який перший раз прочитав 10 заповідей і захопився ними. Каже, яка мудра, мудра річ. І поставив в рамочку, зробив собі вдома рамочку і 10 заповідей. Дивись, які мудрі, мудрі речі, всім показував. Що, слухай, ну от мудрість, мудрість. А так насправді не про це мова. Мова про те, щоб зробити дуже конкретні кроки, до яких Бог запрошує. І, наприклад, Авраам був дійсно запрошений до того, щоб піти в цю країну. Пізніше будемо далі слідкувати за цією історією. Там буде все, там будуть і його падіння, його знеохочення. І Бог буде постійно давати обітницю. Каже, тому що ми є дуже людьми, яких цікавить, а що нам за це буде? Апостоли, пам'ятаєте, їх покликав Ісус Христос, сказав, що давайте зі мною зробите певну подорож віри. А вони в певному моменті говорять: Господи, знаєш що, ну, ми залишили все, ми кинули свою роботу, свою родину, а що нам за це буде? І тоді якраз нам потрібна для того, щоб вірити, нам потрібна є обітниця. Бог щось обіцяє. Тому, якщо ще немає цієї зустрічі з Господом, якщо ти не зрозумів, куди тебе Бог кличе, до чого і що тобі обіцяє, ну ми є бізнесмени, ми мусимо бути бізнесменами в вірі, можна сказати так. Що нам за це буде? Життя вічне, нова природа, яку обіцяє Господь. І дуже важливо це почути, тому що якщо немає якоїсь обітниці, немає якоїсь користі, то навіщо, що ти тут робиш? Тому є важливе, тобто Авраам нам показує певну схему, що він тебе шукає, Він знає, що ти шукаєш, що шукає твоє серце. Шукає тебе і хоче до тебе промовити. Ця індивідуальна зустріч з Господом живим є фундаментальна для віри. Потім друга річ, це треба дійсно почути, що Бог тобі обіцяє. Чому варто тут бути? Сьогодні ж є багато інших пропозицій на сьогоднішній вечір. Що ви тут робите? Навіщо це все? Навіщо вам вірити? До чого, що дає віра? До чого вона провадить? Навіщо мучитись? Взагалі, просто має якісь людська вигода, чи є вигода набагато, набагато більше? Що Бог тобі обіцяє? Що Бог тобі дає? Що дає тобі віра? Ну, відповідь церкви – це дуже проста. Віра дає життя вічне. Досвід того, що Бог тебе любить, що полюбив тебе таким, яким ти є, грішником, що хоче перемінити твоє серце в серце святого, який любить, який відчуває милосердя Господа, який сам також в певному моменті стає милосердним батьком, який пригортає всіх інших до свого серця, має милосердя, має природу. Мати цю природу божественну Ісуса Христа в собі, це є те, що сьогодні обіцяє кожному з нас Господь. Тому, як Авраам, почуймо, зробімо цей крок віри, що Боже, Ти приготував для мене чудесні речі. Які? Які? Розкажи мені, пообіцяй і мені, зустрінься зі мною, покажи, будь зі мною в цій дорозі до Тебе.